Привіт-привіт! В ефірі програма «Жити без болю» і я її ведуча Емілі Лепчей. Наступні тринадцять хвилин ми побуваємо в сімейства Граммів, які заполонили серця нашої творчої групи. Як їм це вдалося, дивіться далі в сюжеті.
Ви любите мріяти? Сьогодні ми вас хочемо познайомити з сімейством, мрії яких втілились в реальність. Це пані Марина. Вона дуже довгий час співпрацювала з церквами, спілкувалася з дітками в інтернатах, та в її душі завжди жевріла надія створити колись велике сімейство.
Я мечтала, щоб були дітки, щоб було багато дітей, і хотіла допомогти якось дітям-сиротам. І це було в мене далеко в серці. Я працювала з дітьми в церкві і організовували табори, працювали із дітьми в інтернаті, коли директор розрішав. І в мене так, тоді заклалася в серці мечта, що якщо буде можливість, то я обов'язково створю дитячий будинок сімейного типу, щоб допомогти дітям-сиротам.
Що для вас сім'я сьогодні?
А сьогодні для мене саме таке чувство інтересне на зараз – це мій новий статус бабушки. У мене є внук, який перший народився, мого сина. І це ем, Тімо, Тімофей, Тімошка.
Як звати онука? Гарне ім'я.
<laughs> Так. Він ще маленький дуже, але це цікаво любити внука, це цікаво, коли навіть інтересніше, ніж дітей. І дорослі діти, це теж цікаво. На сьогодні у нас випускниця перша, це перший раз, і ми для неї робимо ремонт, щоб вона мала де надальше своє, як то, строїти будуще і мала де жити, бо зараз вона ще вчиться в училищу, але закінчує і вже буде самостійно. От це для мене саме головне, щоб вона була самостійна і могла далі своє життя строїти.
Що для вас означає сім'я?
Сім'я для мене – це дружні відносини, це любов, це теплота, це, це взаємопонімання, коли е, разом зберуться, друг друга понімають, не сваряться. Це саме головне, я дуже не люблю, коли сваряться. І дуже люблю, коли розуміють друг друга і допомагають друг другу. Це для мене такий затишний дом.
Діти – це сенс життя, а сім'я – це саме життя. Для Віктора Грама, голови сімейства, цей вислів став життєвим кредо. Для цієї людини будинок не просто стіни, а місце, в якому його завжди чекають, в яке він завжди повертається з роботи в теплі обійми своїх діток.
Які моральні якості ви прививаєте своїм діткам?
Моральні трудотерапію маєте в виду? Ну, моральні якості ми прививаємо у нашій сім'ї, ми стараємося всім прививати, як своїм, так і якби прийомним, теж якби наші діти. Ми стараємося прививати їх до розуміння, до хазяйства, до хижної роботи. Ну і стараємося їм приучати, що е, хлопці то є будущі мужики, будущі вудці, що котрі будуть воспитувати своїх дітей, щоб вони змогли заробляти е, гроші для своєї сім'ї, для своєї жени. А жонам ми прививаємо, що вони є жони, щоб вони могли вгождати своїм чоловікам, щоб могли їсти варити і так далі. От примерно таку ми проводимо з ними роботу.
Якою ви бачите свою сім'ю через десять-п'ятнадцять років?
Хороший вопрос, интересный. Мы свою сім'ю, я думаю, <laughs> будемо видіти і далі, коли будемо живі, щасливо, здорові, буде все добре. Ми думаємо велику свою сім'ю з внуками видіти <laughs> і з правнуками, чим побільше.
Що для вас сім'я?
Що для нас сім'я? Сім'я. Сім'я для мене, це якби, я знав, успокоєння в сім'ї, якби, та та єдність, то дружність сім'я, що ми можемо вместе, як я знаю, бути, в, бути разом, я з жоною, з дітьми спілкуватися.
Об'єднатися.
Сім'я то, знаєте, коли йдеш дому, тут тебе чекають не просто <laughs> стіни, а чекають живі люди, коли ти приходиш, маєш то з ним общення, у кого які недоліки, ділиш радості, плачі, то все ми переживаємо вместе. До такого, сім'я то як жизнь, як життя для нас.
Піаністи, науковці, швачки, футболісти, бізнесмени, кого в цьому домі тільки не зустрінеш. Віктор та Марина виховують одинадцять діток, і кожна дитинка для них по-своєму прекрасна і талановита. Ми змогли в цьому переконатись на власні очі. Ось цю дівчинку звати Віолетта. В свої п'ятнадцять вона знає, як поратись по господарству та непогано володіє грою на піаніно.
Була в Ужгороді на конкурсі, грала на фортепіано і, ну, зайняла третє місто.
Як тобі тут живеться?
Ну, мені тут як своє рідне, мені тут добре дуже.
А, можливо, є якісь конфлікти? Розкажи, такі кумедні випадки.
Бувають і такі, щось не поділять, щось не так скажуть, то зразу так б'ються. <laughs> Ну, бо особ...
Наприклад?
Між дівчатами не є таких, ну, конфліктів, щоб побитися, а між хлопцями є ще. Навіть дівчина з хлопцем теж може ще побитися.
Твій тато сказав, що якраз ви ходите у церковну недільну школу, і розкажи детальніше, як вас.
А, ну, я вже якби старший, то я вже якби вчитель. А, маленький діток, він десь, десь п'ять-шість років, так. А, це воскресна школа називається. А, ну, я часто із молоді співаю в хорі, співаю також і соло, і, і граю на фортепіано.
А маля, яке так захоплено грається в оточенні іграшок, звуть Вікторія.
А в що любиш гратися?
Їмалки.
А з ким ти більше граєшся?
Зіру.
І хто кого?
Я Іру їмав, потім вона мене їмать.
Хто виграє, хто програє, хто кого більше не може знайти? Ти Іру чи вона тебе?
Вона мене.
А де ти ховаєшся так, що вона не може тебе знайти? М? У будинку чи десь за межами, на подвір'ї граєтесь? Де частіше?
Панка.
Скажу вам по секрету, до дня восьмого березня вона підготувала віршик для своєї мами.
Матері низенько вклоніться, до її ручок прихиліться, та скажіть, люблю я тебе, ненька, моя мила мати рідненька.
А це мила дівча з добрими очима Іринка. Вона захоплюється вишивкою і вирішила піти шляхом своєї мами, стати швачкою.
Чим займаєшся?
Я вишиваю
Як найбільше любиш вишивати, гладдю чи хрестиком?
хрестиком.
А хто навчив тебе вишивати?
Мама.
Довго вчилася вишивати ти?
Мало так.
О, ти скільки?
Пару днів.
О, то то швидко.
Два, три.
Ким мрієш стати?
Швей, швей, швейником.
Серйозний погляд та захоплення футболом. Цього хлопчину видно вже здалеку. Іван в майбутньому хоче стати футболістом або бізнесменом. Не сумніваємось, у нього це обов'язково вийде.
Я люблю займатися спортом. Хожу в дев'ятий В клас. Вчитися люблю так не дуже.
Чому?
Ну, не йде мені учоба чогось, або ми збираємося з хлопцями так, любимо позбиратися після уроків, побавити футбол. Такий, е, люблю грати все на воротах, не люблю, не люблю стояти, люблю ба- грати защитником і нападаючим. Е, що ще? Колекціоную е, журнали, мені подобається е, команда «Шахтар». І мені подобається один ігрок е, Рональдіньо, бо він дуже е, добре грає, і його хочуть викупити інші, е, інші е, коман- командуючі, але він не продається, він дуже багато грошей стоїть. І я би хотів в майбутньому теж стати футболістом, якимось бізнесменом. І ще люблю ходити по гриби у ліс, на свіже повітря, збирати гриби, чорниці. Ходив навіть на полонину по Яфини, мені дуже сподобалося, хоч і далеко йти, але мені сподобалося дуже туди ходити.
Мрія цього хлопчика здивувала всю нашу творчу групу. Погодьтесь, рідко зустрінеш дитину, яка так любить математику та мріє стати науковцем.
Люблю предмет математику, фізкультуру і трудове.
А чому ці предмети найбільше любиш?
З математики якось мені дуже легко йде, можу додавати, <laughs> віднімати, множити, ділити. З трудового, бо там почти що нічого не робиш. А на фізкультурі, бо там граєш піонербол, волейбол.
Ким мрієш стати?
Я мрію стати щось відкрити, стати якимось ученим, щось винайти.
А ось для Сашка ніякі травми не страшні. Та що тут говорити, дивіться самі.
Одного, одного разу ми виїхали на, в неділю на галявину, і там були три дерева. Ну, і, ну, ми грали, хто швидше вилізе на дерево. Я зловився за суху гілку і впав. Всім було смішно, але мені не до сміху.
Надіюсь, з тобою нічого поганого не трапилось? Чи був перелом?
Майже, майже нічого, крім відкритий перелом.
Переступивши поріг цього дому, виникає враження, ніби ти потрапляєш в інший світ. Світ усмішок, позитивних емоцій та звичайного сімейного затишку. Як на мене, то це сімейство створює атмосферу, в якій потрібно жити кожній людині на планеті Земля.
На превеликий жаль, наша програма добігає до свого завершення. Любіть та цінуйте своїх рідних та близьких. З вами була я, Емілі Лепчей. До нових зустрічей в ефірі телеканалу Тиса один.